Вітаю! Роман «Майстер корабля» Юрія Яновського часто називають чи не найскладнішим твором зі шкільної програми української літератури. Так, це досить великий і заплутаний твір, але не настільки складний, щоб ми з вами не могли розібратись і правильно його зрозуміти. Ви вже прочитали твір, тож сьогодні проаналізуємо роман «Майстер корабля», дамо характеристику персонажам, визначимо проблематику тощо. І переконаємось, що нам підвладний будь-який твір. Спочатку пропоную вам спробувати самостійно переказати прочитане. Для цього можна використати такий план у запитаннях. Таким чином з'ясуємо, наскільки уважно ви читали і чи на всі деталі звернули увагу. І визначимось із прогалинами, якщо вони є. Тож ви можете поставити відеоурок на паузу, дати відповіді на запитання і повернутись до перегляду. Або повернутись до запитань після завершення уроку. А тепер до аналізу. Пропоную вам озброїтись зошитом, ручкою, олівцями, тому що під час цього уроку ви зможете структурувати роман, скласти так званий паспорт твору та робити інші потрібні нотатки. Отже, роман був написаний за 7 місяців протягом 1927-1928 років на основі матеріалу, зібраного на Одеській кіностудії. Автор нам відомий – це Юрій Яновський. За жанром роман автобіографічний. Проте щодо різновиду романної форми «Майстера корабля» є різні тлумачення. Твір має виразні ознаки автобіографічного роману. Ця оповідь є спогадами головного героя, в образі якого автор зобразив самого себе. Але водночас роман можна назвати романом ідей, тому що численні філософські роздуми є визначальними для розуміння його змісту. Також «Майстер корабля» у деяких своїх частинах має риси пригодницького роману, бо містить гострий динамічний сюжет. Інші ж літературознавці вважають цей роман першим в українській літературі мариністичним романом. А це такий різновид, де провідною темою є зображення моря, життя й побуту людей, пов'язаних із ним.
таких як мандрівники чи моряки. Та в біографії Юрія Яновського є певний період, коли життя самого автора було тісно пов'язане з морем. Тому визначення, що за жанром роман автобіографічний, цілком відповідає. Якщо характеризувати історію написання роману, то слід зазначити, що вперше в долі Яновського твір було написано, як то кажуть, на одному подиху. Робота була розпочата 27 листопада 1927 року, коли Яновський перебував в Одесі, а завершив роботу над твором автор у Харкові, куди переїхав у 1928 році. Там же, у Харкові, в харківському видавництві «Книгоспілка» твір було опубліковано одразу ж у 1928 році. Відгуків критиків не довелось чекати довго. Яновський і його роман були засуджені, тому що твір був експериментальним, якимось новаторським, абсолютно не схожим на твори інших радянських авторів і спричинив обурення радянських же ідеологів. Крім іншого, митця звинувачували в тому, що він піддався якомусь націоналістичному сприйняттю. А ми повернемось до автобіографічної основи твору. Напередодні написання роману у 1926 році ще дуже молодий Юрій Яновський, такий собі зелений літератор, на той момент автор невеличкої збірки новел «Мамонтові бивні», раптом був призначений художнім редактором однієї з найбільших у країні кінофабрик – Одеської. І митець, дуже добре знайомий з морем ще з дитинства, раптом відкриває для себе Одесу, яка стає для нього буквально откровенням. Крім занурення у строкатий світ кіно, незвичне життя приморського міста, Юрій Яновський знайомиться з цікавими людьми, які зіграють велику роль в його житті. Це і Олександр Довженко, і Ісаак Бабель, це і Юрій Тютюнник, і Амвросій Бучма, балерина Іта Пензо, яка буквально захопила серце молодого автора, і Василь Кричевський та інші. В цей період Яновський багато працює, але знаходить час для того, щоб писати власні твори. Та цей період продовжувався дуже недовго.
За абсолютне незнання кінематографії Яновського було звільнено з посади, а ще звинувачено в тому, що він псує мистецтво своїми гумористичними стрічками. І хоч над головою Яновського, як то кажуть, нависли хмари, але досвід роботи на кінофабриці був буквально безцінним і надихнув письменника на створення «Майстра корабля». До речі, сюжет роману, точніше його основа, це зйомки незавершеного фільму Олександра Довженка під назвою «Повстання мертвих». Чому автор обирає саме таку назву для свого твору «Майстер корабля»? Це різьблена дерев'яна фігурка на носі корабля, яка є своєрідним оберегом, що вказує, куди плисти, а також захищає від рифів, бо заспокоює морські хвилі. У творі корабель – це символ, і за задумом автора символізує саме українську державу. І тоді майстер корабля маємо розуміти як духовні цінності, притаманні українському народу, такі, які можуть захистити українську націю в її майбутньому. Перш ніж обрати саме цю назву, автор розглядав інші варіанти. Серед них були такі: мемуари старої людини, мемуари про море, мемуари Тома Кі, мемуари голого редактора, мемуари редактора каторги і українське хворе кіно. Та від всіх цих назв автор відмовляється на користь майстера корабля. За напрямом цей роман належить до модернізму. Містить елементи детективу, пригодницького чи авантюрного жанру. Є елементи романтизму. Літературний рід епос, течія неоромантизм. У творі постають незвичні образи міста і моря. Це те, що ми вище називали мариністичним колоритом. Автор використовує екзотичні місця та імена. Основними ознаками твору «Майстер корабля» можна зазначити такі. Це листування між персонажами, захопленість стихією моря, відображення процесу кіновиробництва. Темою твору є спомини літнього чоловіка, своєї молодості, початку роботи в кіномистецтві і першого знакового кохання, а також дружби. Ідея, яку переслідував автор, возвеличення молодості і творчості. Саме їх Юрій Яновський вважав невід'ємними частинами людського життя. Мистецтво окрилює людину, саме у творчості вона здобуває безсмертя. Це і є головною думкою роману «Майстер корабля». І ось ця цитата добре ілюструє.
У романі «Майстер корабля» піднімаються такі проблеми: розуміння мистецтва, кохання, дружба і довіра, а також суперництво, повага до людини, а головне – молодість як час для творчості і протиставлення молодості і старості. Сюжет роману доволі складний, в ньому відсутня часова лінійність або хронологія. Спробуємо встановити відповідності і таким чином встановити послідовність подій у романі «Майстер корабля». Експозиція роману – розповідь оповідача про себе і мету своєї розмови. Зав'язкою є приїзд молодого редактора на кінофабрику, де він знайомиться із балериною Таях і рятує Богдана. Далі йде розвиток дії, а це підготовка до зйомок нового фільму, історії, які лягають в основу цього фільму, розповідь про будні кінофабрики і розгортання стосунків між редактором Севом і Таях. Кульмінацією є напад на редактора і Богдана і закінчення будівництва корабля. А розв'язка – це спільна перемога Севи і редактора над нападниками, а ще вибір Таях прочитання батькових мемуарів синами. Де ж і коли відбуваються події у творі «Майстер корабля»? Звісно, основна частина подій відбувається в Одесі. У творі автор називає Одесу просто місто. А ще у листах героїв згадуються події, які були колись в Румунії, Італії, на острові Ява, і описується майбутнє та теперішнє автору. А ще можна сказати інакше: описується майбутнє, минуле та теперішнє автора. Отже, ми можемо зазначити, що події розгортаються у проміжку часу 1920 та 1970 роки. Якщо зупинитись на цих двох часових площинах, то ми можемо зауважити, що зі сходинок сьогодення Томакі дивиться на свої далекі молоді роки, а зображення 70-х – це звертання до футуризму, тобто футуристична спроба зазирнути в майбутнє і передбачити його. В романі «Майстер корабля» використано такі символи-образи, як корабель – образ держави, майстер корабля – народ, який творить свою державу, місто, що символізує берег, до якого прагнуть літературні герої, і робота над будівництвом, що символізує поривання людей до гармонії, пошуку самих себе і спільної мови зі світом.
Стародавні креслення для справжнього корабля – це програма духовного відродження українців і пошук ними власного шляху розвитку. Перш ніж характеризувати героїв роману «Майстер корабля» Юрія Яновського, маємо згадати прототипів цих героїв. А це Василь Кричевський, український графік, архітектор, що народився на Слобожанщині і навчався у Харкові. Він стає прототипом професора. Павло Нечеса, український організатор кіновиробництва. У романі є прототипом директора кінофабрики. Олександр Довженко, український письменник, режисер, кінодраматург, художник і публіцист. Він і сам з 1926 року працював режисером на Одеській кінофабриці. У романі ж «Майстер корабля» є прототипом режисера Сева. Григорій Гричер – український кінорежисер і сценарист, що народився у Полтаві і навчався у Києві, а працював як на Одеській, так і на Київській та Ташкентській кіностудіях. Є прототипом Богдана. І нарешті Іта Пензо – актриса, балерина, італійка за походженням. Колись вона знялась у фільмі Олександра Довженка «Сумка дипкур'єра» і певний час працювала в Одеському оперному театрі. У романі «Майстер корабля» вона є прототипом балерини Таях. А тепер до персонажів. Розповідь ведеться від першої особи. І оповідачем є 70-річний кіномайстер Томакі. Томакі означає товариш майстер кіно. Інші персонажі – це Генрі, письменник, та Майк, пілот. Це сини Томакі. Художник і кращий друг редактора Сев, моряк, врятований Севом і редактором на ім'я Богдан. Балерина, в яку закохані одночасно редактор і Сев, Таях, директор кінофабрики, професор, режисер, оператор, адміністратор кінофабрики, хазяїн кав'ярні, хазяїн трамбака і шхуни, рибалка і троє дівчат – Стелла, Муха і Поля. А тепер завдання. Необхідно встановити відповідності між персонажем і цитатою твору. Оформіть відповіді та надішліть на перевірку вашому вчителю у визначений ним спосіб.
Завдання. Доберіть із тексту по одній цитаті характеристиці кожного зі згаданих персонажів. І одразу наступне завдання. Уявіть, що вам необхідно взяти інтерв'ю у головного персонажа. Що ж треба зробити? Доберіть 3-5 запитань, які можна було б поставити герою, якби він виступав на прес-конференції. А на завершення прокоментуємо епіграфи. Нагадаю, що їх 4, дібрані Юрієм Яновським до свого роману. Перший епіграф. З мертвих душ Гоголя. Він показує внутрішній діалог між двома сторонами оповідача – молодого і похилого віку. Його настанову не нехтувати найкращими душевними поривами юності. А ось поетичні рядки Гете. Вони відображають буремний дух солдатських мандрів, швидку зміну краєвидів, враження від незвичності далеких країв та любовних пригод.
Уривок же із вірша британського поета Чарльза Дібдіна є ілюстрацією до епізоду роману, коли герої спускають на воду свій бриг і розділяють святкову трапезу на його борту. Це третій епіграф. І, нарешті, четвертий. З Горація. У своїй оді до республіки Горацій в образі пошкодженого бурею корабля показує виснажену війнами Римську республіку. І Яновський цим епіграфом натякає на жорсткі випробування, яких зазнавала Україна за радянської доби. Завдання. Створіть до кожного зі згаданих персонажів хмаринку слів, які є характеристикою цього персонажа, використовуючи лише одну частину мови, наприклад, іменники або прикметники. Сподіваюсь, що цей відеоурок допоміг проаналізувати роман «Майстер корабля», встановити хронологію подій, характеризувати персонажі та знайти відповіді на інші запитання, які могли у вас залишатись після прочитання роману. Прошу підписуватись на канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите наступний відеоурок. Разом доведемо, що навчання – це просто.